Тиснуть і атакують. По всій лінії фронту наступ росіян триває. Ворог змінює наступальну тактику, але не повністю. Незмінними залишаються м'ясні штурми. Росіяни традиційно кидають своїх солдат на убій. Про це говорять самі бійці. Ось це відео тиждень тому розійшлося по пабліках.
Все, больше мощи нету.
Все, більше немає сили. Три дні без їжі, без води. Підтримки ніякої. Взяв на себе відповідальність командира, командир поранений. Мужики, якщо хтось це побачить, навіть не думайте ніякі контракти.
Бо тут на росіян чекає смерть, а тим, кому пощастить – полон.
Не хотели умирать.
Не хотіли загинути. Зрозуміли, що назад немає сенсу бігти. Застрелять.
Окупанти намагаються наступати в районі Вовчанська, але З С У взяли їх в оточення. Опинившись без підмоги і провіанту, десятки росіян підняли руки.
Є певна кількість російських військовослужбовців, яких було або взято в полон, або самі вони здали. Сам їх не сотні, а є кілька десятків, скажімо так, російських окупантів. Їх не було стільки в великій кількості заблоковано, тому що російські окупанти не оперують такою кількістю особового складу, який присутній саме, ну, на тому напрямку.
А ось відео з Донеччини. Українські воїни захоплюють російський танк разом із десантом.
Просто вдалося, не, не, не знаю навіть, Боже провидіння помогло <laughs> зробити. І підказки командирів наших. Бо самі ми без їхньої допомоги ми б цього не осилили. За час мого бойового чергування були випадки, що здавалися в полон.
І за даними нашого ГУР, останнім часом таких випадків побільшало. Насамперед це пов'язано із активізацією наступу з їхнього боку. Крім того, чимало солдат добровільно заздалегідь просяться до українського полону.
Кількість звернень до державного проекту «Хочу жити» з боку російських загарбників справді зросла, і кількість бажаючих здатись в полон стала більше. Лише в рамках цього проекту вже понад триста російських окупантів здалось в український полон, і частина з них, власне, одразу виявили бажання не бути обміняними або навіть доєднатися до сил безпеки і оборони.
Тож як працює проєкт «Хочу жить»? Для росіян, які бажають здатися у полон, працює цілодобова гаряча лінія чи месенджери. Їх контакти є на сайті «Хочу жить». Тож чимало мобілізованих росіян ще вдома вносять свої контактні та анкетні дані. Далі виконують усі необхідні вказівки. Далі і на тих, хто здається добровільно, і на тих, кого беруть, чекає український полон. Усіх утримують за усіма міжнародними правилами. Умови для багатьох навіть краще, ніж ті, в яких вони жили в своїй глибинці. Вони мають зв'язок із рідними, необхідну медичну допомогу та харчування.
Все хорошо, все замечательно.
Все добре, все чудово. Умови нормальні, хороші. Годують, поять, дають спати.
Тобто полон для російських солдат – це хороший шанс залишитися живими. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.